Вітаю всіх! Підказка від ангелів та карта дня на завтра, 22 вересня 2022 року. Підказочка від ангелів для нас усіх. Верхню візьмемо. Время заката. Дуже гарна підказочка. У нас наше життя циклічне. Як сонце сходить, так воно й заходить. Полоса чорна, полоса біла. Одні двері закрилися, інші відкрилися. І тому, якщо зараз у вашому житті якась, як вам кажеться, темна полоса, то це не треба цього боятися. Знаєте, завжди за закатом у нас сонце встає. Закрились одні двері, інші двері відкриються. Не бійтеся тих обставин, які вас зараз, наприклад, прибили до землі, або вам кажеться, це вже дно, я вже не вспливу. Ні. Оттолкнетесь од дна і вспливете. Як заходить сонце, так воно і встає, так і в нашому житті. Відкидаємо погані мислі, думаємо позитивно, і після кожного заката у нас завжди настає розсвіт. Свято в це віримо. Так, карта дня на завтра, 22 вересня 2022 року. Овни. Ой, овни, щось ви себе приб'єте прямо до постілі. Або заболієте, або якась потеря буде, або своїми думками себе до болезні загоните, знаєте. День буде не дуже приємний, готовтеся або до неприємності, або до того, що ви захворієте. Не беріть все близько до серця, не впадайте в розпач, овни. Тільці. Та що ж таке? Тільці, завтра теж вас щось, знаєте, як Зевс, громи і молнії повергнуть вас. Якісь разрушительні события вірвуться в ваше життя. Або щось самі розрушите, і все полетить зовсім в тарари не по вашому плану. Теж будьте дуже обережні. Так. Близнюки. Близнюки в нас завтра можуть бути в імператорській короні. Життя дає якийсь шанс все зробити по-новому. Мислити по-новому, якусь ідею нову в життя претворити, якісь дії нові зробити. Так, раки. Раки завтра на положительних емоціях. День буде легкий, якусь інформацію, якусь звісточку можете отримати. Так що ожидайте, хтось до вас обізветься. Так. Леви. Леви в нас завтра в повному шоколаді. Гармонія в душі, гармонія в серці, все вас устраює, день спокійний і гармонійний. Хай так і буде. Діви. Діви. Так, діви в нас рыцарь кубків. Діви завтра будуть говорити компліменти, сипати добром, всіх любити, якісь дії, знаєте, такі проводити, направлені на Любов, на добро, на якісь переговори можете вести, якісь вирішувати питання такі. Ну, все мирком і все ладком. От все миром і все ладом. Так, так і робіть. Так, Терези. У Терезів якийсь день безпокійний, якісь события вірвуться в ваше життя, які прям помішають вашим планах, або яких ви зовсім-зовсім не очікували. Скорпіончики. Та що ж за день такий, господи, скорпіони. Якесь событие може вас теж або довести до болезни, простудитись може, або якийсь вірусняк підхватити, або якесь событие, що вас прям приголомшить, приб'є вас до землі. Всегда пам'ятаємо, безвиходних ситуацій не буває. Отам он у нас сонечко світе, завжди є виход з будь-якої ситуації, не падаємо духом, а також це ваші думки, які ви можете себе просто замучити. Не думайте про погане, думайте про хороше. Стрільці. Стрільці завтра день посвятять сімейним проблемам, матеріальній базі своєї сім'ї, заботі про сім'ї, про старих, про малих, про собак і навіть про котів. Так, козироги. Козироги у нас завтра покоритель мира на коні, на колісниці, або поїздка кудись буде у козірогів, кудись з'їздити, або сходити далеченько, або щось повирішуєте. В общем, завтра все у вас вийде, беріться за любе діло. Покоряйте світ. Водолії. Водолії, всі ваші питання завтра вирішуйте через любов і ласку. Бачите? Жіночка покоряє лева тільки ласкою. Всі питання вирішаться, все буде так, як ви захочете, тільки через ласку і любов. І рибки. Рибки у нас кожнодневний монотонний труд. Хто працює, той піде на роботу свою копійку зароблять, хто вдома, той буде займатися буденним господарством своїм. Хай так і буде. Бажаю всім добра.